Привіт! Сьогодні ми працюємо з оксамитовою стрічкою, її ще називають велюр, бархат. Це кому як подобається. Для одного такого бантика нам потрібні два відрізки однакові, блакитний та жовтий. Ширина їхня два з половиною сантиметра і довжина сімнадцять з половиною сантиметрів. Я їх ріжу на термоножі, тому не потрібно тут обробляти. Якщо ви ріжете ножничками, потрібно додатково їх обпалити, тому що вони будуть торочитися і не дуже гарно в роботі. Складаю на половинку, прошиваю половину і другу половину блакитну накладаю на попередню зверху. Потрібно захопити усі краї, що нижнього бантика, що і верхнього. Розрівняли. І те ж саме робимо з протилежними сторонами. Стібки мають бути однакові і рівні. Тоді і складочки будуть рівні, і не буде таких нерівностей. Я не сильно до краю, тому що вони мають таку властивість, хоч ви і припалили їх, вони можуть поторочитись. Тому потрібно, ну, хоча б нуль цілих п'ять десятих сантиметра, два-три міліметри потрібно відступити. Далі ми це все стягуємо і добре фіксуємо навколо. Я використовую бісерну нитку, тому вона не рветься. Також я використовую бісерну голку. Вона досить гарно проходить і нею зручно мені шити, так як я вишиваю бісером, мені більш вона припала до душі. Якими голками ви користуєтеся? Цікаво послухати, почитати коментарі.
Додатково я ще прошиваю. На даному етапі нам більше голка з ниткою не потрібна. Відрізаю. Серединка у мене буде просто стрічка. Все. Далі я беру безшовну резинку, діаметр її три з половиною сантиметра. Фірма Калуш, також її можна в Надійки придбати. Вони мені подобаються тим, що хоч вони і розтягнуться за рік-два часу, скоріш за все, вже бантик втратить свою форму і не буде вже такий гарний. А от резинка досить гарно тримає форму, навіть її постирати, з цим проблем немає. Перевірено вже. У кого є дівчатка, ті розуміють, про що йде мова. Потрібно, щоб бантики були не лише красиві, гарні, неповторні, але щоб вони були ще і зручні. Тому що їх не лише просто потрібно в шкаф поставити, і щоб вони там пилюку прибирали до себе. Ними потрібно користуватися. Репс я також в роботі використовую для надійності. Атлас мені не подобається тим, що він затягується. З нього гарні бантики, вони на перший погляд, на перших фотографіях, да, вони гарні. А от коли їх носити, вже при використанні вони втрачають свою форму максимум за два-три рази. Вони затягуються. Це у мене із залишку. В попередніх відео можна подивитися, з двох ярдів виходить чотири бантики. В кінці відео я покажу ще, які я робила. Склали і приклали.
Клею небагато, щоб він не повилазив за окраїни стрічки. Ось такі у нас вийшло. Ось про які я говорила. Це по два. Один блакитний, другий жовтий. З двох ярдів виходить чотири бантики. Досить непогано, якщо продавати їх, коли сам оксамит він не є дуже з таких дорогих матеріалів, тому для бантиків єдиний мінус те, що він витирається при частому користуванні. Сама стрічка зверху вона така м'якенька, як напилення є на ній, воно витирається. Але якщо їх не використовувати на кожен день, так раз в тиждень, то досить непоганий матеріал. Усім дякую за перегляди, до скорих зустрічей!